Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий домашній сир. Готується дуже легко, дуже просто, небагато інгредієнтів, файний рецепт, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами молоко. Беру звичайне магазинне молоко сімсот мілілітрів, жирності два з половиною відсотка. Переливаємо молочко, я переливаю у ронделик, переливайте у каструльку, в чому вам буде зручно готувати, і ставимо на плиту на маленький вогонь. Нам буде потрібна з вами ось така у мене упаковка з молока. Можете для цього рецепту використовувати і бутилку, можна брати із води, можна брати із-під молока, що, що маєте, то й беріть. Наше молочко з вами нагрівається, готуємо його на маленькому вогні, ми з вами підготуємо упаковку, або, можна сказати, в якій формі будемо готувати наш сир. Якщо не маєте ні бутилки або такої упаковки, можна взяти форму для кексів, застелити її плівкою харчовою або взяти рукав. Застелити, щоб гарненько воно причепилося, і туди будемо формувати наш сир. Коли молочко вже трішки нагрілося, додаємо туди двадцять грам масла, зараз трішечки перемішаємо і додаємо спеції за смаком. Зі спецій я буду додавати тільки сіль. Беремо вінчик і починаємо перемішувати. Готуємо все на маленькому вогні. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Коли молочко вже добре розігріється, додаємо кукурудзяного крохмалю, одну столову ложку додаємо таку щупчиком. І починаємо готувати теж на маленькому вогні, по чуть-чуть помішуючи. Починаємо помаленьку перемішувати, друзі, мішаємо до того моменту, побачите, коли вже воно починає гуснути, ми будемо додавати з вами ще один інгредієнт. Бачите, в мене вже потрішки починає гуснути, тоді додаємо сиру, я додаю моцарели, ось я вже натерла, сто грам. Додаємо любий сир за смаком. Беремо вінчик і починаємо перемішувати, з сиром вже зовсім небагато готуємо, три-п'ять хвилин. Побачите, коли воно вже так сильно починає гуснути, воно не має бути сильно-сильно густе, ось приблизно такої структури, оскільки воно і так у нас помалесенько все загусне. Трішки перемішали і вже знімаємо з плити, приблизно до п'яти хвилин. Все, в мене вже готово, знімаємо з плити, ось така в нас структура, як ви бачите. Зараз ми беремо нашу форму, яку ми підготували, і виливаємо цю суміш туди. Виливаємо форму спочатку, поки воно ще таке гаряче парує, краще, щоб воно охолонуло в прохолодному місці, і тоді ставимо в холодильник на шість годин. Ось такий домашній сир ми з вами приготували, поки що даємо йому охолонути і ставимо в холодильник і чекаємо. Друзі, в мене вже пройшло шість годин, можна навіть рекомендовано приготувати вечором і зранку вже можна смакувати. Давайте розріземо і подивимося, що там у нас всередині. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дуже-дуже дякую.
Ось такий смачний домашній сир ми з вами приготували. Зараз його наріжемо, можна смакувати його і на хліб. Це в нас свого роду така домашня моцарела вийшла. По-перше, дуже файний рецепт, нічого складного, готується легко, просто. Рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Смакота смакотою, файний домашній сир. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам за вашу підтримку, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.